Виконуючий обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадій Малашенко повідомив, що проводиться підготовка до опалювального сезону.
У нас теплопостачальними підприємствами було проведено повторні гідравлічні випробування. Загалом у нас було виявлено 35 поривів, роботи ведуться. І зараз переважна більшість цих поривів <clears throat> усунута.
Міський голова Микола Нога зазначив, у зв'язку з тим, що 11 вересня росіяни двома крилатими ракетами поцілили по об'єктах критичної інфраструктури під Харковом, а у всій Сумській області впала напруга у електромережі, потрібно ретельніше готуватися до холодної пори року.
Будемо купляти перші 20 електростанцій. І ті будинки, де є старші, особливо там, де ОСББ, де організовані, ми будемо просто передавати електростанції, а вони будуть використовувати в случаї таких непередбачених ситуацій. Хто перший заявить, хто кращі умови дасть, будемо передавати і будемо далі працювати над цими питаннями.
За словами Геннадія Малашенка, для того, аби подати заявку, необхідно звернутися до міськвиконкому. Начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк розповіла, як ще готуються до холодів.
На минулому тижні було засідання, до нас приїздили представники Сумської обласної державної адміністрації. Вони зустрічалися з тепловими підприємствами, а також піднімалося питання щодо низького рівня проплат за житлово-комунальні послуги.
Також Дар'я Миколаївна повідомила, що виникла проблема щодо транспортного перевезення за маршрутом Шостка-Пирогівка.
Перевізник відмовляється возити пасажирів, обґрунтовуючи це відсутністю пасажиропотіку. Сьогодні будемо вести перемовини з іншим підприємством, яке, я сподіваюся, нам допоможе у вирішенні даного питання.
Управління надзвичайних ситуацій перевірило комунальні підприємства, установи на змогу забезпечувати тепло при низьких температурах.
Медичні заклади забезпечено генераторами, автономними котельнями, створено достатній запас паливомастильних матеріалів. Навчальні заклади, а також заклади культури сільської місцевості забезпечено альтернативними джерелами енергії, створено запас дров. В кількох школах міста проводяться роботи по установці твердопаливних котлів. Водоканал забезпечено дизельним електрогенератором, запасом паливомастильних матеріалів, що дозволить досить тривалий час проводити водопостачання у разі відсутності електропостачання.
Відділ державної реєстрації теж продовжує свою роботу з урахуванням певних обмежень під час повітряної тривоги.
Наші реєстри ЄДР та ДРРП працюють. В серпні було прийнято 380 осіб з питань нерухомості, зареєстровано 230 заяв та запитів.
172 права власності та 44 оренди з припиненням. З питань реєстрації бізнесу 112 осіб. Зареєстровано 9 фізичних осіб-підприємців, 6 припинено.
Минулого тижня управління соціального захисту населення перевіряло роботу генераторів, які знадобляться у випадку вимкнення електроенергії. Антоніна Наймитенко запевнила, що навіть під час потенційної екстреної ситуації заклад працюватиме. Крім цього, була виконана основна робота, відбулися виплати державних допомог тощо.
5586 отримувачів отримало 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Також 6320 сімей отримало житлові субсидії за серпень місяць на 1 мільйон 300 тисяч. І пільговики 1637 осіб отримало 222 тисячі гривень за пільги, це теж за серпень місяць.
Виплати отримали і внутрішньо переміщені особи. Всього на обліку в управлінні соціального захисту населення людей цієї категорії налічується 2731.
Ті, які звернулися вперше, 93 особи на 583 тисячі, а взагалі внутрішньо переміщені особи за весь період із квітня місяця отримали 18 мільйонів 586 тисяч.